Я хочу саме перше прочитати Слово Боже. Це записано в Євангелії від Матвія, це буде восьма голова, і ми з п'ятого вірша почнемо. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду і оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. Або рабові свому зроби це, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов так, був такої великої віри». І тринадцятий вірш. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга його. І коли я читаю це місце Слова Божого, таке одне питання я чув, і питання було, чи можна Бога здивувати? Ми знаємо, що Бог є всесильний Бог, Він створив небо, землю, цілий світ. І так само ми знаємо Ісус Христос, чи, чи ми можемо здивувати Ісуса Христа? Чи ми можемо щось зробити в нашому житті, що Бог ще такого не бачив чи не чув? Я думаю, якщо так бистро подумати, то відповідь ні, нема такого, щоб здивувати Бога, бо Він є Бог. А коли я прочитав цю історію, що сталося з сотником, написано, що Ісус Христос, Він здивувався вірою цієї людини. Цей сотник, він був людина, яка була під владою. Він мав авторитет, він мав силу, він мав славу. І коли Ісус йому сказав, що я прийду в твій дім і ісцілю раба твого, він сказав, що я недостойний такого. Я недостойний, щоб ти прийшов в дім мій. Це показує глибоке смиріння цього чоловіка. І він сказав, що Господи, скажи слово, і мій раб буде жити. Це показує на те, що цей чоловік вірив, мав віру в Слово Ісуса Христа. Що те, що Ісус Христос сказав, що воно мало силу, силу і статися.
І ми бачимо, що Ісус каже, що Він не знайшов таку віру в Ізраїля. Друге місце, я теж хочу прочитати, це в Євангелії від Марка, і це є шоста голова з першого вірша. І війшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі, і багато хто, чувши, дивуватися стали і питати, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чудо, що стається руками його. Хіба ж він не тесль, син Марії, брат же Якова і Йосифа, і Юда та Симонові, а сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: пророка нема без пошани хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І, від, і він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І знов ми читаємо в п'ятому вірші, що Ісус не міг там чуда робити, і в шостому вірші каже, що Він дивувався їхньому невірству. То як ми читаємо, наша віра, ми можемо здивувати Бога, коли ми показуємо Йому нашу вірність до Нього, до Його Слова, до Його заповідів, до Його сили. А так само ми бачимо, що коли Ісус прийшов до своїх, вони не могли повірити в Нього. Вони знали Його родину, Він говорив, і вони дивувалися тим, що Він говорив. Вони дивувалися тими чуда, які Він робив, але вони в Нього не повірували. І написано, що Ісус дивувався їхньому невірству. І для мене, як я читав це місце з п'ятого вірша, це теж мені ну, таке питання стоїть, як Бог відноситься до нас. Бо написано, що Ісус там не міг робити чуда за їхнє невірство. Як ми так думаємо, Бог є всесильний Бог, Ісус є всемогутній Бог, Він мав силу все робити. Він по різних селах ходив, і зціляв, оздоровляв. Та хіба це не було невозможно йому? А тут написано, що він не міг раді їхнє невірство. То оказується, що коли ми приходимо на молитву, чи ми схилаємо ще наші коліна, відповідь, чи ми получимо те, що ми просимо, воно залежить багато від нашої віри.
І якщо ми не вірні Богові, це оказується, що навіть якщо Бог хоче і може щось зробити, ми можемо бути тим препятствием, щоб Він не робив це в нашому житті через наше невір'я. Ми читаємо до Євреїв в одинадцятій голові, і ми всі знаємо це місце Слова Божого, я його прочитаю. Це одинадцята голова, шостий вірш. І там так написано: «Догодити без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». І тут ми бачимо, що знов догодити Бога без віри неможливо. І тут написано в тих два речей, в яких ми маємо вірити. Перше, це ми мусимо вірити, що Він є, що Бог є той, хто Він каже, що Він є, в Його слові, в Його заповіді, через пророків. І так само нам треба вірити, що коли ми приходимо до Нього і шукаємо Його, то Він дає нам нагороду. І ми вже сьогодні, як ми були уважні, ми вже багато чули про віру. Навіть в початку служіння. Ми приходимо і ми молимося, але дуже часто, я, я скажу, що дуже часто ми маємо питання, на яких ми не получаємо відповідь. Ми молимося день, два, три, тиждень, місяць, і буває, що ми роками молимося за нужди, за потреби, і ми не получаємо відповідь. І тут питання стоїть, яка наша віра? І в що ми віримо? Я думаю, що саме головне, наша віра має, бути, має мати основу. І ця основа є Слово Боже. Як ми дивимося в Єврея в одинадцятій голові, там перечисляються всі мужі віри і що вони проходили в їхньому житті. Про Мойсея, про Авраама. І ми бачимо, що в них не було легке життя. Вони зразу не получали те, що їм сам Бог обіцяв. Але Бог на все мав оприділений час. І питання для кожного із нас тут, на цьому місці, це яка є наша віра? Як на нашу віру Бог дивиться? Я думаю, що може сама така більша віра є, коли ми не получаємо те, що ми просимо, але ми довіряємося Богові, що це є на наше добро. І може ми не зрозуміємо чого, але якщо ми довіряємося Бога, і якщо ми довіряємося в Його Слово, Його Слово каже, що Він нас ніколи не залишить. Чи ми віримо в це Слово? Він каже, що Він все буде з нами.
Він каже, що все Він робить для нашого добра. Я думаю, що це для нас, як люди, тяжко деколи повірити, бо ми маємо страждання, ми маємо переживання, і ми хочемо, щоб що сталося нині, під час цієї молитви. І так буває, і Бог так і робить. Але я думаю, так як цей сотник нам показав, що він смирив себе, і він довірив в Слово Господнє. І це моє заохочення для кожного із нас сьогодні, щоб ми поглянули на стан нашого серця. Бо дуже легко в цьому житті зневіритися, дуже легко сумнівати, є багато хвороби, є багато потреби за наших дітей, за близьких, за рідних, за тих, які ще є неспасені. І дуже легко, щоб наші руки опустилися, дуже легко, щоб ми перестали молитися, бо нема віри. Але чи ми цим дивуємо Бога в нашим невірством? Чи наоборот ми будемо ті, які скажемо, що ми знаємо, що Боже Слово нам каже, і воно каже, що Бог є з нами, що Він чує наші молитви, і Він все робить нам на добро. І якщо ми будемо нагадувати себе про це Слово, якщо ми будемо вникати в це Слово, ми будемо більше бачити обітування Божі, і ми, наша віра буде зростати, і потім тим чином ми зможемо догодити Богові. І Він може на нас глянути і дивуватися нашою вірою, і не нашою невірством. Але це легко проповідувати і говорити, але нам треба це пережити в нашому житті. І мені подобається, коли Ісус Христос зійшов з гори переображення, і Його учні не могли звільнити демона від тієї дитини. І Ісус прийшов до того батька, і я вже так своїми словами говорю, що якщо ти віруєш, то все можливо. І той батько сказав, що він вкрикнув або виплакав і сказав: Господи, я вірю, поможи моєму невірству. То може сьогодні ми прийшли на це місце і наші руки опустилися. Ми вже роками про щось молимося і нема відповіді. Але я закликаю, брати і сестри, щоб ми знали, що нас Господь є сильний Бог, нема нічого неможливого Йому, і Він все робить для нашого добра. І якщо ми будемо вірні Йому, якщо ми будемо вдячні Йому, якщо це Божа воля, Він нам дасть по наших просьбах, по бажань наших сердець, і Він зробить більше, ніж те, що ми навіть просимо від Нього. То склонимося в молитві перед Ним, і хай Його ім'я буде прославлене. Амінь.